Примітка. Дане відео цілком українською мовою. Всі слова і літери тут українською. Том і друзі сім. Поганий настрій.
Та як ти так смієш розмовляти?
У нас всіх сьогодні поганий настрій.
Та я не міг навіть спробувати піцу, тому що вона була дорога.
Ну, не став я ніяк кращою. Ой.
Ну, я можу дати тобі це.
Навіть не можу з цим змиритися.
Та як тільки так можна? Навіщо тільки так робиться?
О, Хенк. Місіс Клана недавно померла від сердечного наступу.
Це патоколісе. Це такий італійський напис. Є портаті капарі. Ой, Том. Бекетов. Пан Бекетов мені одного разу сказав ой.
Що тобі пан Бекетов сказав?
Ві, його дружина померла.
А може, його діти також померли?
Ні.
Па Дяндомду просто мій хлопець. Та як ми тільки сперечаємося із-за того, що у нас всіх поганий настрій. Ну, я не можу стати в тисячу разів краще.
Я як італійць латинець. Тім покатити себе. Я просто говорю всяку дурню. У нас всіх сьогодні. Патрок. Це патрок, це патрокос.
Це у нас всіх просто жахливий настрій.
Та нам нічого не треба зробити.
Ммм, Яна Сакаду. Він мій хлопець. Ммм, Яна Сакаду, мій хлопець. Ні, мій хлопець. Ні, мій хлопець. Ні, мій хлопець.
Припиніть сваритися! У мене поганий настрій.
Не можу навіть бути так. У нас всіх сьогодні припоганий настрій.
Пану Сісі Зантуну, мій хлопець.
Та скільки ж у вас хлопців із Таїланду?
Мама Маніру сказав мені. Е, е, а мама Ніру вже відправився на Гаваї. Місіс Клана не померла, але вона зараз має інсульт, від якого, можливо, не вилікуєшся. <laughs> А, ми лесбійки, напевно. А, нас зниз... нам зарплату понизять. Тепер нам не сто гривень будуть давати, а двадцять п'ять. Який же у нас сьогодні поганий настрій? Як тільки так може бути?
У нас тільки один поганий настрій. Та як тільки так може бути?
О, ми лесбійки.
Ой, коли ж уже це Л Г Б Т закінчиться? Коли вже це Л Г Б Т закінчиться? Коли воно закінчиться?
М. Ой.
Та що там сталося, Хенк?
Та спину зламав собі.
Боже, почуваєшся як семидесятилітній дід, а тобі всього двадцять сім років, двадцять з чимось років. Бекетов, пан Бекетов мені сказав одного разу, пан Бекетов сказав мені одного разу.
Та припиниш ти співати, Бен. Ой, співати. Від злості вже починаю о, казати те, що мені невідомо. Мале, мій хлопець.
Скільки у вас хлопців? У вас десять, п'ятнадцять, сто, п'ятдесят, п'ятдесят, сто, двісті, п'ятсот тисяч хлопців.
Ми не можемо ніяк в тисячу разів стати краще.
Іноді не може такого навіть бути. Чому навіть поганий настрій зовсім придумали?
Ну, може, мені вже час спати.
Ага, я не торгую, я ще не почав торгувати. Pocket Option. Мені ще Binance в мій відео показують. Вийди, вийди звідси. Вийшов звідси зараз же. А-а-а.
Ой! А я ж хворію, мені ж треба вилікуватися. Ні, це не спрацює. А це може допомогти? Ну, я можу чимось зайнятися. Ну, ну ми так і не побачили щастя. Де щастя, поняття немає.
О, у нас покращився настрій. Ну, може, ви вже зможете поспати, нам треба спати. М. Ківі. Чого сумуєш, Том? Місіс Сікі тобі якихось поганих слів наговорила? Де, де любов? Ой. Ой. Ну, я можу чимось зайнятися. Ну і що ж може бути? Ура, нас повисять!
Я так і не отримав щастя. Ой, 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 ой. Я так все ненавиджу. Я так вас ненавиджу. Том, я так тебе ненавиджу. Я так тебе ненавиджу. Я так вас всіх ненавиджу.
Ну, я можу чимось зайнятися.
В принципі, я можу чимось зайнятися.
Зараз мене будуть кидати. Бу!
Ну чому? Я ж цими сабвей-серферами не цікавлюся.
Ой! Ой! Ой. Ой. Я так не собі.
Та, та будьте ви вже нормальними. Та як же я все ненавиджу? Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Як я всіх ненавиджу. Ну і що це? Бека, давай поговоримо. Ні. Ні. Та як я це ненавиджу? Ну ні, ну давай не будемо. Ні.
Ну і це може підійти. М? Ну, це може для чогось підійти. Бека.
Ні.
О, ми думаємо один одного. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой. Як я все ненавиджу.
А як же я хочу спати? Анджела, давай поговоримо. Ні, я хочу спати.
Як же це може мені сподобатися? Все тут прекрасно, і я йду робити помсту.
М.
О!
Ой, Клянус! Храм! Храм! Храм Клянуса! Ну, я дозволяю, що комусь треба поїсти.
Да, ми всі зголодніли від злості. Може, давайте поїмо? Ну, я дозволяю комусь поїсти. Ну, комусь треба пої- поїсти.
Що у нас є найбільшого? А, а якусь різницю це має? А, це мені подобається.
А якусь різницю це має?
У нас є двісті сорок сім сирів. Звідки ми це накупляємо? Все воно що.
Ні, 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 ні. Ні, тільки не це. Ні. Ні. Уйди, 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 уйди. То уйди ж ти.
Ну і для чого ж це може підійти? Подоговорю з пекою.
Ні.
Ну, я подумаю про щось інше.
Так, а давай ти з нами Бен поговорить. Примітка.
Примітка.
Да, він говорить низьким голосом.
Да, він говорить низьким голосом.
Та припини повторювати, припини повторювати.
Повторювати, припини повторювати.
А це що таке? А це що таке? Це ехо. А це що таке? А, це е, навпаки говорять. Том, Анджела, Хенк, Джинджер, Бен, П'єр, Пека, Кис...
Том, Анджела, Хенк, Джинджер, Бен, П'єр, Бека, Каджина, Сквік, Шугар, Плюх, Біп і Фліп. І Рой.
Том, Анджела, Хенк, Джинджер, Бен, П'єр, Бека.
Том, Анджела, Хенк, Джинджер, Бен, П'єр, Бека, Джина, Сквік, Шугар, Плюх, Біп і Фліп. Том, Анджела, Хенк, Джинджер, Бен, П'єр, Бека, Джина, Сквік, Шугар, Плюх, Біп і Фліп. І Рой.
Том, Анджела, Хенк, Джинджер, Бен, П'єр, Бека, Джина, Сквік, Шугар, Плюх, Біп і Фліп. І Рой.
Том, Анджела, Хенк, Джинджер, Бен, П'єр, Бека, Джина, Сквік, Шугар, Плюх, Біп і Фліп. І Рой. Том, Анджела, Хенк, Джинджер, Бен, П'єр, Бека, Джина, Сквік, Шугар, Плюх, Біп і Фліп. І Рой. І Рой. Том, Анджела, Хенк, Джинджер, Бен, П'єр, Бека, Джина, Сквік, Шугар, Плюх, Біп і Фліп. І Рой. Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning. That's me. Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning. That's me.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning. That's me.
Так, ми отримали сто вісімдесят автобусних автобусиків. Та припиніть ви мені рекламу показувати. Квір-квір, під чіп-чіп, чик-чик, чик-чик-чирік. А у мене ось так птахи говорять. Де ви, люди погані? Так. Ну, мені вже час спати. Да, у нас сьогодні був тяжкий день, і нам всім треба обов'язково поспати. Все, заснемо. А поки вони сплять, поїдемо на шістнадцять автобусних поїздок, які я витратив. До речі, а у мене вистачає на автобусні автобусики? Так.
Ура! Швидко візьмемо все, що там є. Поїдемо в цей магазин. Так. Все, ми е, будемо їхати в кожне із цих місць. Я тикаю повсюди, щоб пришвидшити все. Давайте вже закінчимо на цьому епізод. Мені знову ця дурацька реклама вилізає. Титри. Зроблено Теус Амадеус. Актори озвучки: Бен, Теус Амадеус, Анджела, Теус Амадеус, Том, Теус Амадеус, Хенк, Теус Амадеус, Джинджер, Теус Амадеус, Бека, Теус Амадеус. Подяка Савченко Савченко і Льоня Жебрун. Дякую всім моїм родичам, які можуть в майбутньому потрапити в майбутню восьму серію. Восьма серія вийде не скоро. Продюсери: Теус Амадеус. Ідея Теус Амадеус. Оригінальна ідея Talking Tom and Friends від Outfit сім. дві тисячі двадцять п'ятий Теус Амадеус. Всі права захищені.